Законы притяжения ждут новые мгновения, сердец и тел сплетение. Нет, это не финал, а нашей жизни продолжение. Двух маленьких зеркал, одно большое отражение. Не финал, не финал. Прошли все испытания, разлука и ожидание. Тарам-там-там. Неделями и грозами, бессонницей и грезами, грезами. Развеяли сомнения, ускорили движение. Мы искупались в нежности, коснулись неизбежности. И нет, это не финал, а нашей жизни продолжение. Двух маленьких зеркал, одно большое отражение. Не финал, не финал, это не финал, не финал, это не финал, не финал. На высоте наших звезд снова рассвет. И во вселенной любви финала нет, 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 это не финал, а нашей жизни продолжение. Двух маленьких зеркал, одно большое отражение. Не финал, о, не финал, это не финал, не финал, не финал, не финал, не финал. Yeah. Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну.
Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, або лишив одну, в тобі я знайду свою весну. Як же так, як же так, я одна не засну, в тобі я втоплю свою весну. Як же так, о, як же так, я одна не засну, в тобі я втоплю свою весну. Холодно, як би не дуло, як не боліла б твоя любов, знай, все одно знайду і тебе, вип'ю свою весну. Як же так, як же так, я одна не засну, в тобі я втоплю свою весну. На-на-на-на-на, як же так, як же так, я одна не засну, в тобі я втоплю свою весну.
Свою весну, свою весну.
І ви знаєте, ми хочемо зараз зробити таке, можливо, трішечки незвичне дійство. От, будь ласка, візьміть, будь ласка, людину, яка сидить поруч з вами, просто за руку. Так, можна взяти за руку, можна підняти руки догори і рухатися в такт наступної пісні, тому що наступна пісня, вона називається «Твоє місто». І це присвячується абсолютно всім містам України. І ми хочемо сказати, щоб в нашому житті не було тих міст, куди пізно повертатися, куди неможливо вже повернутися. Хай ваше місто завжди буде у вас у серці. Твоє місто для кожного з вас. Поїхали. Отак можна робити. Тим більш ми знаємо, що тут сьогодні з різних міст, і з Житомира, і Хмельницького, і, звичайно, з Києва також.
А в твоє місто, а в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно, дуже пізно потрапити туди, де ти. Відпливає корабель далі моря від земель і не назад. І останні літаки стрімко в небо від землі, повітрю в такт, а в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто, а де ти перейти за рамки враз, треба кожному із нас в цей дивний час. Час блукаючих людей і нездійснених ідей, зачинених дверей. А в твоє місто, в твоє місто, в твоє місто, в твоє місто Не ведуть шляхи, а в твоє місто так написано, а дуже пізно потрапити туди, а де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, потрапити туди, а де ти, а де ти, а де ти, де ти, а де ти, а де ти? А в твоє місто, в твоє місто, в твоє місто, в твоє місто не ведуть шляхи, а в місто Київ, місто Київ, ми всі разом, ми сьогодні і ніколи не пізно,
ніколи не пізно для нас, друзі,
потрапити туди. Потрапити туди, де сьогодні ви.
Дякуємо вам. Дійсно, ви сьогодні тут, і ми сьогодні разом з вами. Нам надзвичайно, надзвичайно це приємно. Ми вам дякуємо. А я хочу сказати, що наше місто завжди буде називатися містом надії. Надії, тому що, ви знаєте, кажуть, що надія помирає останньою. Так от я вам хочу сказати, що надія не помирає взагалі і не помирає ніколи. І ми вам бажаємо, щоб вона завжди жила в ваших серцях і в наших серцях. Місто надії. Дякуємо вам.
Я вірю, ми переможемо, здолавши ворогів і те лихо, що вони приносять з собою. Україно, ти знову будеш плекати своїх синів і дочок, і зацвітуть лани не червоним кольором горя, а червоними маками добра і процвітання.
Заспіваємо пісню «За Україну». Виконує Добровольський Віктор, місто Чернігів. Зустрічайте!
Ми ніколи не зречемося Рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Давайте пісню зі мною. Співаймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.